Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 1248, місто Кривий Ріг. Друзі, вітаю вас на каналі Авторакурс. Виїжджаємо і тут по розмітці обережно починаємо наш рух. Це у нас Нікопольське шосе. Я зараз рухаюсь зі швидкістю 50 км на годину. Однією рукою тримаю камеру, іншою обертаю кермо та перемикаю передачу у мене механіка, тому, друзі, вибачайте за деякі незручності. Всі 5 маршрутів у нас на цього сервісного центру є на каналі, будь ласка, дивіться. І у кого є можливість матеріально підтримати, будь ласка, карта Приватбанку є в описі до цього каналу, а також в закріплених коментарях. Рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдалося класти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. На наступному регульованому перехресті нам необхідно повернути праворуч. Обережно тут фури порозбивали дорогу, і тут такі є напливи. І коли автомобіль на них не їжджає, кермо починає трохи тягнути то вліво, то вправо. тому... Трохи міцніше треба тримати кермо в даному випадку. Вмикаємо правий покажчик повороту та перелаштовуємося у дану полосу. Поворотник у нас вимкнувся. І ми його знов вмикаємо, зупиняємось перед стоплінією, так, щоб ми її бачили. Для того, щоб зупинитись перед стоплінією, не обов'язково її бачити, але для учня, так як складності є з розумінням габаритів автомобіля, краще зупинитись так, щоб не було порушення. Дозволяючи сигнал повороту, світофору вибачаюсь, і ми. Поворот. Тут у нас одразу ж припарковані автомобілі стоять, зупинка громадського транспорту і ми їдемо прямо. Припарковані автомобілі об'їхали, вмикнули правий покищик повороту та перелаштувалися у праву полосу. Рухаємося далі. Розмітки тут не видно, бачимо тут такі є ями досить. Крупні. Розмітки не видно, але умовно треба поділити полоси пополам. У нас тут три полоси для руху в нашому напрямку. Якщо між другою і третьою є у нас розмітка, то між першою і другою немає. Ну, умовно поділили та рухаємось якомога правіше до правої частини дороги згідно правил дорожнього руху. Це у нас вулиця Свято-Георгіївська Виконаємо випередження. Подивилися ліво дзеркало, повернули голову наліво на пів секунди, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Він в нас дуже сильно зарізає цей тролейбус. Враховуємо це. І на наступному світлофорі нам необхідно виконати розворот. Тут рухаємося у середній полосі, бо автомобілі припарковані, дотримуючись безпечного інтервалу. Вмикаємо лівий покажчик повороту, перелаштовуємося в ліву полосу, у нас забороняючий сигнал фітлофору, і ми зупиняємось перед соплінняю. чекаємо на дозволяющий сигнал. Хорошо, что есть у нас таймер, и мы где на 5 секунды, если це у вас механическая коробка перемикання скоростей, вытаскиваем щепление и вмикаємо першу передачу. Друзі, є така приказка, гарний водій не той, хто гарно керує автомобілем, а той, хто вміє виявляти негарних водіїв. З першою частиною цієї приказки я не згоден, тому що гарний водій повинен вміти гарно керувати, а ось з другою частиною я настільки згоден, що... Навіть я вам кажу про цю поговорку, чисто, щоб вам запам'ятати, виконуємо розворот і задача все стоїть в тому, щоб виявити на дорозі негарного водія. Як це можна зробити? Ну, друзі, досить складно, мабуть, але... Дивимось там на те вмикає, чи вмикає водії сигнали повороту. Як він це поводить? Бачимо, люди підійшли на пішохідному переході. І вони там щось стоять розмовляють. Або, наприклад, взимку їде автомобіль, він не очищений від снігу. Це не є. 100% гарантія, що це поганий водій, але ну, зазвичай нормальні водії очищають автомобіль від снігу, але знаєте, є такі, що чисто там лобове скло очистили і поїхали. Але оглядовість при цьому знижується. Сугроб той, що на криші, може підтаяти та на наступному пішохідному переході чи перехресті з'їхати і закрити лобове скло, тобто ну, такі речі. Автомобіль може бути грязний, ну, воно інтуїтивно, потім ви вже бачите, хто який водій, в принципі. Якщо рухається спокійно, нормально, в принципі, ти розумієш, що це е, нормальний водій перед тобою на дорозі. Тримаємось право з правої сторони, я трохи їду тут посередині цієї полоси. Це не зовсім правильно. Зараз вмикаємо лівий покажчик повороту. перелаштовуємось у ліву полосу та залишаємо цей лівий покажчик повороту. Бо Зараз ми будемо виконувати поворот ліворуч. По таймеру бачу, що ми встигаємо, добре коли є такі таймери на світлофорах. І займаємо крайнє праве положення, бачимо припарковані автомобілі, об'їжджаємо їх і внов, знову повертаємося у крайнє праве положення. І рухаємося прямо. Умовно ділимо полосу навпіл з урахуванням. Ширини дороги, ширини транспортних засобів, які рухаються зустрічною смугою та нашого транспортного засобу. Краще рухатися якомога правіше. Десь 40-45 км в час краще їхати. Бачимо знак головної дороги, дублюється у нас. Так, Об'їжджаємо такі є неровності. Повертаємось в свою смугу. Якщо бачите, що хтось там іде на обгін, то, звісно, трохи можна зміститися. Так, вмикаємо завчасно лівий покажчик повороту. Дивимось в зеркало заднього виду, там, чи зупиняється автомобіль та повертаємо, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. Повернули і повернулись до сервісного центру. Дякую, друзі, що дивились. Бажаю всім вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!